Успішно закінчила навчання у Центрі підготовки громадян до національного спротиву ще одна група слухачів Олексіївської громади. Відданість, готовність до дії та висока громадянська відповідальність – саме так можна схарактеризувати групу випускників Олексіївської територіальної громади, які взяли участь у сорокавосьмигодинному курсі підготовки до національного спротиву, організованого комунальною установою Харківської обласної ради "Обласний центр підготовки громадян до національного спротиву". Ця важлива ініціатива допомагає здобувати нові знання, опановувати навички самооборони та бути готовими до викликів сьогодення. Під час навчань учасники отримали необхідну базу знань та опанували її на практиці. Зокрема, це тактика та основи бойової підготовки, домедична допомога, виживання в екстремальних умовах, психологічна стійкість, основи поводження зі зброєю, а також підготовка пілотів дронів. Днями в урочистій атмосфері сертифікати, затверджені державою, слухачам вручили начальник обласного центру підготовки громадян до національного спротиву Валерій Колянда та Олексіївський сільський голова Анатолій Страхов. Крім того, група випускників отримала грамоти і подяки за високу мотивацію та наполегливість у навчанні. Під час заходу також відзначили слухачів, які показали особливо високі результати під час навчання. З вітальним словом до присутніх звернулися начальник філії номер чотири Лозівського району полковник Євген Задорожний, старший інструктор Олександр Зелений, які підкреслили важливість здобутих знань і навичок для зміцнення територіальної оборони нашої країни, подякували інструкторам за безцінні знання.